Після чотиримісячної перерви і вболівальники, футболісти чернігівської Десни скучили за футболом. Однак ажіотажу на стадіоні імені Гагаріна вже давно немає, за виключенням кубкових ігор з грандами вітчизняного футболу. На поєдинки ходить не більше тисячі глядачів. Видовищною грою Десна та криворізький Гірник не порадували, та й весняний футбол ніколи цим не відзначався. Матч пройшов, як то кажуть, без воріт. Основна боротьба точилася у центрі поля. У грі команд переважали довгі передачі та навіси. Головна загроза воротам йшла переважно після штрафних ударів і кутових. Чернігівці намагалися домінувати, але у завершальній стадії атак у них мало що виходило. Гості діяли дуже щільно, тому пройти такий захист було непросто. Та й деснянці не запропонували криворізцям високого темпу гри. Активністю вирізнявся хіба що Бовтрук, який кілька разів виходив на ударну позицію. Недарма його визнали кращим гравцем матчу. У гостей нагод забити практично не було, тому нічийний результат їх цілком задовольнив. У деснянців на полі з'явилося відразу три новачки: Кисіль в основі, а Тимченко і Скепський вийшли на заміну. Останній вихованець чернігівського футболу знову повернувся додому, погравши 8 років у Росії та Білорусі.
Пока только набираю форму. Только неделю как тренируюсь. Вот новые ребята, новая команда, конечно. Не сказать, что еще полностью влился в коллектив, но потихонечку вливаюсь, набираю форму. Тяжеловато пока. Вот сегодня, конечно, обидно, что не взяли 3 очка. Думаю, эта команда позволяла взять 3 очка. Ну, не использовали свои моменты.